На гарячу лінію ПТРК написали люди та повідомили, що вже близько місяця на вулиці Кільцевій ночує жінка просто неба. Ми запропонували їй допомогу в терцентрі, але вона відмовилась. Ми поспілкувалися з її родичами, але навіть вони не змогли переконати її змінити своє рішення. Жінка планує надалі повернутися до Костянтинівки. Більше про цю історію у нашому сюжеті. На гойдалці біля будинку жінка проводить ночі просто неба вже кілька тижнів. Вона переселенка, рятуючись від війни, переїхала з Торецька до Костянтинівки, де жила у знайомої, а згодом до Павлограда, куди приїхала на лікування. Каже, має серйозні проблеми із зором та серцем і потребує постійного медичного догляду. Тимчасово мешкає у племінниці, але каже, що в квартирі тісно і важко дихати, тому жінка обирає ночувати на вулиці.
Тоже квартира ж, племянница ж моя.
У мене тут квартира у племінниці.
Я ж на операцию приехала, у нее остановились.
Я на операцію приїхала по очах. У мене серце хворе, я в лікарні лежала.
Глаза у меня не видят плохо очень.
Вдома жарко і душно мені, я вискакую на вулицю.
У меня сердце больное, я ж в больнице лежала.
Ну, зараз, я думаю, вже не буде жарко, вже холодно на вулиці.
И вот это душно мне, уже холодно на улице.
Сусіди кажуть, намагаються підтримати жінку продуктами та теплими речами, але хвилюються та наполягають, що залишатися на вулиці в холодну пору небезпечно.
Ми їй то хліба, то принесу чаю, бо холодно. Понимаєте, як же можна людина в таке время это? Ну, вона сама з Донецька, з Константиновки, ногами не може ходити, сліпа. Вона ще глаза лічить, оце їздить. Ні, знімайте, я кажу, ну, людині треба десь притулок дати. Тому що люди недовольні, не це. Той принесе борщика, той это. От так може пісять сюди, а по большому воно в кусти все время. По большому в кусти, а той не добігає так, бо кавун їсть, їсть, що то это. Побігла ні в туалет, ні. Вот оце зараз у неї таке положення. Ти що? Що ти кажеш, що тобі не треба? Хто тебе в Константиновку ту пустить? Хто?
Пустят, у меня пропуск, у меня все, вещи там.
Який там пропуск? Волонтери, не, кроме волонтера, я тобі сто раз сказала это.
Ну, у меня ж там человек живет.
Думай. Ну, живет.
Я звоню ей, она все мне рассказывает.
Ну.
Что вы знаете, у меня живет там.
Племінниця підтверджує, у квартирі мешкає велика родина. Каже, намагалась переконати тітку погодитися на тимчасовий прихисток, але безрезультатно.
Она ночует, у нее сердце болит.
Вона ночує, у неї серце болить.
Я ей говорю: заходи.
Я їй говорю: заходь.
Она говорит: я не могу.
Вона говорить: я не можу, у мене хворе серце.
У меня больное сердце. Она приехала на операцию, глаза хотела делать.
Вона приїхала на операцію, очі хотіла робити.
Вот. Потом она вообще с Константиновки приехала.
Вона взагалі з Костянтинівки приїхала.
Ну, теперь она вроде бы собирается как уезжать назад.
Ну тепер вона наче збирається їхати назад.
Все понимают, что там сейчас происходит.
Усі розуміють, що там відбувається, туди не треба їхати.
Туда не надо ехать. Надо снять квартиру ей.
Треба зняти квартиру їй, а вона не хоче квартиру знімати.
Она не хочет квартиру снимать.
Сама Людмила відмовляється від пропозицій соціальних служб. Каже, що планує найближчим часом повернутися додому.
Люди помогут. Я и сюда ехала, уже плохо видела.
Ну просто ви ж розумієте, що сюди вас привезли волонтери, а назад вас волонтери не довезуть.
Нет, я сама приехала, конечно.
Ви самі приїхали?
Жінка зізнається, що після втрати сім'ї залишилася без підтримки рідних. Нині поруч лише племінниця, яка допомагає з лікуванням та побутом.
Никого у меня нету.
Нікого в мене вже немає.
Братья поумирали, сын умер, мама умерла, все в Торецке еще.
Брати повмирали, син помер, мама померла. Усі були в Торецьку. Уже війна була, коли син помер. У нього стався інсульт.
Еще войны не война.
За словами мешканців, вона не раз говорила про бажання повернутися до Костянтинівки. Однак люди хвилюються, що дорога додому може бути ще небезпечнішою, ніж ночівля на гойдалці чи у тісному приміщенні.
А вона бідна, я ось поїду в Константиновку, я поїду в Константиновку. Кажу, там стріляють, это волонтеры надо, поймите. Я їй на 40, эту, на робочу 46, ну, кажу, може там тебе хоч місяць, хоч як ти перебудеш, потім.
Угу.
Ні, ні, і оце тут та дай стояна, оце гаряче, що додамо, от і все.
Родичка зізнається, через характер тітки будь-які домовленості швидко зриваються. Вона додає, що сама не знає, як діяти у цій ситуації.
Я ей что говорю, она не слушает, понимаете?
Я їй що говорю, вона не слухає.
Она не хочет. Я ей говорю одно, а она...
Розумієте? Вона не хоче. Я їй говорю одне, а вона.
Тут все соседи говорят, она у вас характером.
Тут усі сусіди говорять, що вона у вас з характером.
Как я ж не могу ее тоже там схватить или куда-то отправить тоже наглым образом.
Я ж не можу її схопити і відправити кудись наглим чином. Я не можу.
Я не могу.
Попри поради рідних і сусідів, Людмила продовжує наполягати на своєму. Каже, що повернеться додому, навіть якщо там небезпечно. Її історія залишається відкритою, а рішення за нею самою. Кирил Дмитрук, Олександр Мочанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.